Сьогодні ми знову в секонд-хенді.
вісімнадцять гривень за кілограм.
Скільки?
Знову моя мама.
Пусти мене, пусти, сказала.
Ми шукатимемо образ на останній дзвоник.
Женя, іди сюди.
Це повна шара.
Чебурек заказували? Ну, якщо я тільки куплю то, що треба для жінки, щоб скрити всі її недоліки. Що, що ви все паркуєте? Я сюди один раз приїхала за півроку, я можу собі дозволити. Вони шукають на останній дзвоник. А на кожен день таку одягнути.
Жень.
А оцей мені халатик подобається.
Гуляй. Женьок, як гадаєш, підписники сумували за мною, тому що, судячи з переглядів наших випусків, вони більше сумують не за мною, а за мамою. Випуск з мамою набрав майже сімдесят тисяч переглядів.
Не сімдесят, а шістдесят шість, по-перше.
Ну, напрошуємось на більше, да, переглядів?
Да. А по-друге, я думаю, Женька, що це не те, що мама була, а то, що було нове обличчя в твоїх випусках.
Сто Яскраве обличчя, давай не треба, яскраве обличчя.
Ну, любі мої, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ». Сьогодні ми знову в секонд-хенді. Зі мною знову моя мама. І сьогодні ми шукатимемо образ на останній дзвоник.
Тата, і каже, папа, мама у мене ще той школярик.
Давай так.
Ой.
В чому ти хочеш бути вдягнена?
Ну, по-перше, тільки не в темних кольорах. Тому що все...
Ну, це останній дзвоник, це зрозуміло, це свято не тільки для дітей, для вчителів теж.
Да, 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 да. Це точно. Для вчителів в першу чергу. Дуже хочу щось яскраве, світле, тому що зараз такий час, що хочеться щось дійсно, щоб на душі було світло.
Ти ж не забувай, що ми в секонд-хенді, а секонд-хенд – це у нас лотерея. Тому, мамуля, що знайдемо, то знайдемо.
Я щось таке хочу, знаєш, щоб воно було чи розове, чи голубе. А ну, донь, дивись. Тут, звісно, виріз буде, але ми його скоригуємо.
Мамуля, ти на розмір дивилася?
Ну, чого просто не поміряти? Так, доня, це беремо.
Та що ж тут міряти, якщо це не твій розмір?
Беремо. Так, ми ще не міряли.
Я поняла.
Сьогодні буде божевілля.
Я дуже люблю, коли на сукні є якісь етно такі узорчики. Ну, це ж не плаття.
Під джинсики можна.
Все одно поміряємо.
Мамулечка, ти забуваєшся, ми шукаємо зараз образ на останній дзвоник, а ти дивишся, аби взяти. Ні, я розумію, що вона приїхала за п'ятсот кілометрів сюди, бачить такий дешевий секонд, де шістдесят вісім гривень кілограм, але це не означає, що треба виносити весь магазин.
Да, ну як? Ну ми можемо його...
Каже та, яка виносить весь магазин.
Да, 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 да.
Давай її просто поміряємо. А, а вдруг я влізу? А вдруг?
Ні, в цю суконьку ти влізеш, просто що квадратики.
Я, я це, я тако підтягнусь.
Цією суконькою ти робиш себе реально пухкішою, тому не потрібно. Одразу ні, навіть міряти не будемо.
Чекай, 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 чекай. Ні, навірно, мій.
Переверни, переверни.
Ну, яка ж це сукня, як я... О, я тільки хотіла сказати, що ж це за сукня?
Це такий светр, до речі, з джинсиками цей светрик буде дуже файненько.
Да, особливо на останній дзвоник.
Блін, я забулася вже.
Ну, ми все одно її відкладаємо, ми поміряємо.
Я тут знайшла, шкода, що не на тебе, Шкода, шкода, що не на тебе, але дивися, яка класна суконька.
А, Я хотіла сказати. А ну, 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 дай.
Нова, новісенька. І подивися, от з такою деталькою. Це у нас розмір М. Шкода.
О, гарно. Да ладно.
Ну це теж не на тебе, але дуже класна суконька.
Ну, а чого ти собі не візьмеш? Подивись, яка гарна.
Ну це не мій розмір, ти бачиш?
Ще й з бірочкою, Альона.
Да, воно нове новісіньке.
Ні, ми цю беремо. Цю беремо. Хай буде.
На літо кудись.
Слухай, ми в Шольца вже ці пантери випросили.
Будемо просити ще мало.
Так, пішли на кофточки.
Це ж просто супер кльова ідея!
Ось я би такого формату взяла, щоб і виріз був, і колір мій, і бантик можна ззаді чи попереду, не знаю, як він
Ні, блуз.
А в нас хіба в школі червону пасту не відмінили?
іде. Ні, не відмінили. Ну, чого ж, ну, та це ж, це ж свято.
Насправді блуза, блуза справді крута. Ну, типу, на останній дзвоник було би круто, але, мамуля, sorry, я не винна, що це не твій розмір.
М-м-м. О, мені нравиться. Донь, десь.
Комашки.
Ну що? Ну, Боже, ну світло таке. Ну, святкове, легеньке, ну чого ні?
Мамуль, ти в мене молода жінка, не буду казати людям, скільки тобі років, але молода. Ну чого ти дивишся на ті речі, які б навіть сімдесятирічна не одягнула б?
Доня, мені подобається, беремо, будемо міряти.
І мухобойку в комплекті.
У папи є!
Ось, мені ще нравиться.
У папи є!
Дивись. Дивися. Дивись, що мені подобається. Бачиш? Це теж тобі не подобається?
Ні.
Що, що ви все бракуєте? Я сюди один раз приїхала за півроку, і я можу собі дозволити взяти не тільки яскраве, бо вони шукають на останній дзвоник, а на кожен день таку одягнути.
Ти думав, тебе будуть батьки любити просто так? Ха.
Твій улюблений колір, до речі.
Да, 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 да.
Мій, до речі, теж.
М, І тут ми не тільки по габаритам схожі. Така кофточка, вона мені так подобалась.
Ну нічого, знайдемо іншу.
З моїм бюстом.
Гарний, гарний в тебе бюст, хоч якийсь.
Короче.
Подивино.
То, що воно темного кольору, їй не...
Слухай, но сама,
Та я ж не влізу.
сама фактура цієї, ти що цієї блузи, вона дуже гарна.
Альона. Ні, ну вона дуже гарна. Я, я нічого не маю проти.
Мамуля, це твій розмір. Квіти – це зараз в трендах. Колір розкішно синій. Він такий з фіолетовим відтінком. Чи передає твоя камера?
Ні, ну мені теж подобається, ти не переживай. Мені подобається.
Де ти тут фіолетовий бачиш?
Женьок, подивися.
Та нема тут фіолетового. Це темно-синій колір.
Ану хвильку. Люди добрі, скажіть, будь ласка, чи бачите ви тут відтінок фіолетового? Пам-пам! В чому проблема?
Слухай, аби ти до мене так підскочила, я тебе не знав, я б теж сказав, що там є якийсь золотий колір.
Женя! Дивися, ще й позаду нас на гудзиках, так все файненько.
Да, да.
Все, берем, берем.
Це перша річ, яку я одобрюю насправді.
Це прекрасно.
Ні, ми тільки поміряємо. Ну, будь ласка.
D I S C O.
Ти нічого не бачив.
А що мені за це буде?
Він та не бачив, а я та бачила. Донь, а це?
Уже нічого, Женьок, Бог бачив, я хотіла.
Донь, а це?
О, до речі, гарна, класична, на кожен день дійсно, з джинсиками можна.
На кожен день?
Я тобі знайшла кілька варіантів, і мені здається, вони ідеально підійдуть на святкування останнього дзвоника.
Слухай,
Така класична чорна суконька можна з білим намистом, червоним. Вона просто в ідеальному, ідеальному стані, і гріх на неї не звернути увагу. Ні, ну славно, але...
ні, сукня, сукня, звісно, гарна, а чи, чи я в нее влізу?
А ось за розміром. Та, я теж хвилюю, що ти можеш в нього не влізти, тому я знайшла тобі ось такий наряд. Неймовірно красива, ніжно-рожева суконька. Я ніколи тебе, до речі, в такому кольорі не бачила. Ніколи.
Вона така текстура трошки як мішковина.
І мішковина, і ну така шанелівська тема, ну дуже славна.
Ну це не мішковина.
Ось воно.
Ну, якщо я тільки куплю то, що треба для жінки, щоб скрити всі її недоліки.
Поки мама переодягається, користуюся моментом. Любі мої, якщо вам подобаються наші випуски, усе, що ми робимо, і ви хочете бачити більше, обов'язково ставайте нашими спонсорами. Вся інформація ось тут. Зараз знову режисер монтажу скаже, що я погано просила. А там стільки матеріалу. Отако.
Весь позор.
Мамуль, да, весь позор. Мамуль, виходь. Ні, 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 почекай.
Ні, не, ні, не треба мене позорити.
Поч... Почекайте.
Зараз ми впихнемо, не впіхуємо.
Все.
Бог бачив, я намагалася.
Додому я просилася. Не судьба.
Це справжня життєва трагедія.
От я чесно вам зізнаюся, на цій сукні мав закінчитися випуск.
О, я ж кажу, всі мої багатства на виду. Ну що?
Слухай, ну, ну от
Це мені, мені нравиться такий образ, дуже-дуже нравиться. Даже спочатку я соромилась, бо кофточка коротенька. Ну, якщо все це буде на каблучках, я думаю, що все буде.
є ось такі, але вони нам сюди не підійдуть. Ну нічого, взуття ми ще знайдемо, не проблема. Ну тобі подобається в цілому?
Да, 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 да. У нас ще одні штанці є, давайте міряємо.
Що, і ці штанці ми купуємо, да?
Вони навіть свободніші на мене так добре.
Давай так, купуємо дві пари синіх штанців, а ти вдома вже будеш думати, в яких саме піти на останній дзвінок.
Да, мені подобається.
Все, цей образ ми стовідсотково купуємо. З піджачком твій образ та останній дзвоник коштуватиме сімдесят сім гривень, мамуль.
Всі гроші, пів зарплати.
Давай, давай под...
Я ніколи не мав п'ятірок з алгебри, але це, курва його мать, дофіга грошей.
Женьок, ну погнали мені щось подивимося.
А? Що тобі подивитись?
Ну, щось цікавеньке, ну хоч щось. Я теж хочу щось купити.
Подивись, який піджачок. Шукаю реально класичний сірий піджак оверсайз, і я знайти собі його не можу. А щось так собі, так?
Перепрошую. Ну що, з цими штанами нічого так.
Боже, але тобі так класно. Ні, ну дуже класно. Толь, ти чого? Тобі люди вже говорять, ти що?
Класно, класно.
Візьми, будь ласка, подивись.
А я ще хотіла сказати зразу до штанів, як піджак. Ну, як.
Образ. Не маму, папу. Папу. Беремо. Беремо.
Мама сказала, що купуємо, значить купуємо.
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Женю, ну подивися.
Слухай, а якщо ми зараз сірим піджачком?
Жень. Слухай, дуже гарна суконька, дуже. І ми теж її купуємо. Це у нас S, у мене ікс ес, ну нічого страшного, вшити сантиметр ми завжди зможемо. Беремо, навіть не міряючи. Мій сірий піджачок обходиться мені в тридцять п'ять гривень, а разом з суконькою, яку я буду носити, п'ятдесят гривень. Які туфельки. Давай подивимось, скільки вони заважать. шістдесят вісім гривень у нас сьогодні кілограм, двадцять дев'ять гривень. Ну, де б ти ще знайшла такі гарні туфельки за двадцять дев'ять гривень? Це ми теж купуємо. Теж не мій розмір. Єдине, що тут є трішечки забруднення. Ну, нічого страшного, кислородний порошочок і все буде файненько. Ну, гарна сукня, скажи. Дуже гарна. Любі мої, минулого випуску я обіцяла розіграти ось цю неймовірно сексі сукню. Тож цього випуску вона відправляється підписниці ось за цей коментар. Пані Олено, знайдіть мене у соцмережах, Телеграм, Інстаграм, і вже завтра вона відправиться до вас. Ну і користуючись моментом, нагадаю про свій телеграм-канал. Любі мої, обов'язково підписуйтеся, там у нас всілякі різні обговорення, мої невеличкі розпродажі. Ну, точно не менш цікаво. Підписуйтеся. На черзі у нас наступний секонд-хенд. Цікаво, яка ціна тут сьогодні? О, Мамулю, вісімнадцять гривень за кілограм.
Скільки? вісімнадцять. Дівчата, це повна шара.
Гуляємо, шановне панство. Гуляємо.
Гуляй.
Так, що, що ти там ховаєшся? Женя, Женя, що там ховаєшся? Іди сюди. Женя. Ти граєшся зі мною чи що? Іди сюди.
Ой-ой-ой, Альонка, дивись.
О, теж синій піджачок у нас, так?
Дивись, ну на що ми там купляли? Цей навіть якийсь, якийсь гарніший. А?
Гарні, дуже гарні у нас золотисті гудзики. Ти знаєш, цей піджак навіть більш ідеально підходить до твого образу на останній дзвоник. Ой, гарненька.
Дивись, я там не влізла. Може, я в цю нарешті влізу. Ага, Калина, тобі подобається?
Та, тільки вона зливається зі шторою, мені погано видно.
Твоя улюблена блуза. На шість вісімдесят п'ять. Майже сім гривень.
Бомба. Вона така легенька. Блін, на, на літо це бомба. Вона дуже легенька. Ну,
Пропоную зараз же зробити ще випуск на літо. Так? Шукаємо одяг на літо. А чому ні?
а чому ні? Взагалі, вже середина травня. Тепер будемо шукати одяг на літо. Чекайте йти далі, поки я напала на, на жилку. Дивись, колір морської волни. Мені подобається. Беремо. Клас? Ні, головне, що це мій колір, правда? А це, доня, це носити зараз.
Мені нічого сказати, я в шоці.
Звізда в шоці.
Звізда в шоці, а я це поки беру. Пусти мене, пусти, сказала, пусти.
На вашому місці я б цього не робив.
Подивися, які славні шортики. Клас! Прям дуже круті. Скажи, з якимось топом або такою сорочкою на три вісімдесят сім, майже чотири гривні. Звісно, ми їх купуємо. Ти що? Мамуль, ти вже передягнулася, я лише встигла шортики собі знайти.
Цей колір,
Ну що, картоплю можна збирати.
Скажи. Мамуль, Женя.
він вже проти мене пішов.
Женечка, дякую, що ти пояснив це простими словами.
Ні, ну що вам, не правда не подобається?
Для так в самий раз, щоб...
Так, добре, хай би картоплю, я її беру.
А картоплі у нас вдома багато, півогорода посаджено.
Так, як ви збираєте картоплю, я знімати не буду.
Женя!
О, ще й червоний на літо. Купуємо. А ну, виходь.
Це ми не беремо. Хіба спати лягати. Тако, знаєш, трапеції, получається паралелепіпед.
Вчителька математики.
Ні.
Якщо що, вона вчителька математики у мене мама.
Ні, ні. Ні, ми це не беремо.
Не подобається?
Ні.
Що там? О, Господи.
О, Господі!
Ти встиг подивитися, бо я ні.
Колір бомба.
А колір, до речі, приємний.
І, і мені він до обличчя, правда?
Да, пасує.
О.
Ну, колір пасує, я по картину нічого не говорю.
Ти показуєш, що класно. О!
Знаєш, що я пропоную, Женьок? Поїхати до ще одного секонд-хенду до Києва. М? В гіпермаркет. Ти... Звідки сміх? Що?
Чебурек заказували? Чебурек м'яс м'ясо. Во!
Наступний, будь ласка.
Та у мене очі розбігаються. Це якийсь капут.
Оце ми лоханулися. Приїхали за двадцять хвилин до закриття секонд-хенду. У нас залишилося рівно десять хвилин, щоб пошукати хоч щось.
Я вже знайшла, поки ви там устанавливались, дивіться. Оце теж що. Ну що? Як е, тер, теракотовий колір, да?
Да, це реально дорого.
Да. Подивись, яка класненька.
тридцять гривень одна річ, дві п'ятдесят. Я думаю, ми зараз встигнемо щось да придбати. Диви, яка гарна суконька.
А оцей мені халатик подобається.
Це добре, що мама не бачила, що там речі по десять-п'ятнадцять гривень.
Не нюх.
Там вже закрито, на жаль.
Ну і слава Богу, що я не бачила. В ній тут багато.
Подивись, яка красива сукня.
Я не влізу.
Давай подаруємо підписникам. Любі мої, якщо ви розміру S, пишіть у коментарях, розіграємо ось цю суконьку. Дуже славна.
Арт-деко.
Да, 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 да. Клас.
Риємося, риємося. І не годні до дна долізти. Боже мій. Порити, ну вона і здівається надо мною. Тут можна тиждень ритися і, і все хочеться.
Тиждень рити.
Лиш не все підходить. Це точно. Так, а це що? Донь,
Гарна, класична.
це що вона двадцять п'ять гривень? Ну,
Ні, тридцять.
Ні, ні, так вона, так вона тридцять гривень, а так буде, собі візьму.
це іменно з цього току треба взяти, да?
А так буде по двадцять п'ять. Боже, називається «Прийшла мамі допомогти». Подивися на цю спідничку. М?
І що я маю тут побачити?
惠娘，是你吗？惠娘。
Мамуль, прикольно. Ну це типу...
Пляжники.
Чи готова ти оголити свої сісічки?
Ні, не готово.
Для...
Не продовжай.
Ну, для пляжу супер під купальник, чому ні? Вау.
А що, прикольно.
Гарна.
У мене швабра такого.
Кольору, да?
Що ти мене паскудиш? Скільки можна?
А ти паспорт.
Не віддам. Ти замітив, та, що коли залишається реально п'ять хвилин до закінчення, до закриття взагалі магазину, тут кожен сам за себе. Мама, бачиш, на себе шукає. Я швидко на себе шукаю. Ні, класно, цю суконьку я беру.
А це? Це що таке? Так. Спідничка. Це не на мою попку. А це?
Згодиться прикольно.
Донь.
Мамуль, що? Не влізеш, уже бачу.
Не влізу.
Бігом, бігом, бігом.
Бідний Женька. Він думає, що вони тут риються.
Да?
Я б сам порився, тільки не даю.
Подивися, який боді.
Це якраз там мама.
Мій фасон. Ой!
І мені подобається.
Це боді, а я його топом зроблю. Я його топом зроблю. Мама, дивися, тут знову оголені груди. Будь готова до того, що мої цицьки знову побачать.
Це що в біса таке? Я замовляла цицькасту.
Замінили на таку.
О, мамуль, гарний колір.
Та я ж не влізу.
Правда, синтетика.
Віскоза теж, до речі, синтетика.
Я що, влізу?
А чому ні? Подивись, яка вона широка йде.
Скупились, скупились. Пішли. Ой, а я вже зморилась.
Затарились.
Затарились?
Довольна.
Довольна?
Тобі вистачить цього одягу на все літо.
Ні.
Мама! Ах! Любі мої, сподіваюся, вам сподобався випуск. Коментуйте, залишайте вподобайки. І взагалі, як вам вбрання мами? Дя...
Класні.
<laughs> Дякую, що були з нами, і до наступного випуску.
Bye-bye.
Що, мамуль, дай п'ять. Ти сьогодні молодчинка.
О, клас.
Я устав.
Мою радість.